Всім привіт, друзі! В цьому відео я хочу розповісти вам історію про те, як я заробив свій перший мільйон в дев'ятнадцять років і про те, як я його втратив. На що я витрачав ці гроші, як взагалі так вийшло, що я почав заробляти такі гроші. Це буде просто така історія з мого життя, я думаю, вам буде всім цікаво дізнатись про мене трішки більше. Де взагалі, якщо ви людина, яка хоче чогось досягнути в цьому житті, я думаю, для вас буде корисно послухати цю історію і для себе підчеркнути якісь моменти. Тому що раніше можливості у мене були реально великі, але в цьому відео я, коротше, розкажу, як я до цього дійшов і як я все це втратив. Почну цю історію з самого початку. Після закінчення школи я вирішив поїхати в Київ, досягати успіху, тобто Київ – це велике місце, це столиця, і там, я думаю, багато людей досягнули чогось. Тому я вирішив, коротше, поїхати з нуля, досягати успіху. Спочатку я там понавчався трішки, там декілька неділь закинув навчання. Ну це, в принципі, не суть. Я трішки пожив в общазі, потім я трішки пожив у свого дяді. Ну і після цього всього у мене почалося самостійне життя. Я почав активно вести свій YouTube канал, знімати історію свого життя про те, як я з нуля досягаю успіху. Довгий час мені приходилось там ночувати десь на вулиці.
Где мы будем ночевать?
Також я знімав собі хостел. Коротше, вісімнадцять років у мене почалось таке самостійне життя. Ну і хочу сказати, що з самого початку було і справді дуже важко, тому що ніхто майже не вірив в те, що у мене щось вийде. У мене як було, типу, я кожен день знімав якийсь контент цікавий, там десь підробляв, десь ходив там на масовки, десь там іще щось, якийсь контент цікавий знімав. Потім я дуже часто залишався у своїх знайомих переночувати, які могли мене приютити, чи я просто знімав собі хостел. Також я дуже часто залишався на вулиці просто.
Сейчас, кстати, пять часов утра где-то.
Були тяжкі часи, знав, що в мене вийде, тому я активно знімав все це і вдень знімав, а вночі я монтував ці відоси. І у мене кожні три дня виходило нове відео на YouTube. Потрішки на мене почали підписуватись люди,
На моем канале уже практически тридцать тысяч.
дивитись мою історію про те, як я з нуля досягаю чогось. Потім я почав робити якісь трешові речі для того, щоб привлечь до себе більше уваги.
А я знаю, що ти в епіцентрі ночував.
Тебя узнали.
Знают, пацаны.
Коротше, що я тільки не робив для переглядів і для контенту. Але, в принципі, це непогано впливало на перегляди, і про мене дізнавалося більше і більше людей. Я просто почав показувати своє життя, якби відверто, як воно є, що є, у мене є мрія, там у мене горять глаза, щоб чогось досягти, і люди це бачили, людям було цікаво за цим спостерігати. Була колись актуальна тема, що можна залишитись в магазині на ніч, типа переночувати в закритому магазині, там ночі походити, познімати все це. Коротше, що я тільки не робив, і мене навіть в новинах колись показували. Ну, я, в принципі, це все і хотів для того, щоб набрати собі аудиторію. Аудиторія на YouTube-каналі потрішки росла, у мене дізнавалося більше людей, але, в принципі, я ще нічого не заробляв взагалі.
І у мене, в принципі, грошей не було. Я дуже довгий час там жив чи на вулиці, чи в хостелі, і у мене цей промежуток був десь один рік. Тобто я просто жив в таких умовах, мені це не подобалось, але я знав, що я вірю в те, що я роблю, і рано чи ну, пізно, якщо я буду старатись, у мене там все вийде. Про те, як було важко, можна розповідати багато історій і ситуацій. Я дуже вдячний людям, які в той час вірили в мене, допомагали мені якось на моєму шляху. Ну а тепер давайте поговоримо про те, коли у мене вже почало щось виходити, я чогось вже досяг, почав заробляти гроші. Я думаю, це більш цікавіша частина. Тоді приблизно у мене на YouTube каналі було шістдесят тисяч підписників. Я тоді почав продавати рекламу в Інстаграмі, почав рекламувати якісь товари, отримувати їх безкоштовно за рекламу. Ну тобто у мене в житті почало все налажуватись, коли у мене було шістдесят тисяч. Я тоді вже міг сам собі дозволити знімати квартиру, замовляти собі їжу додому, інколи там їздити на таксі і так далі. Ну тобто в моєму житті почало все налажуватись, і якщо зрівняти те, що було, і те, що стало, то це ну, дві великі різниці. В той відрізок у мене було доволі насичене і цікаве життя. Ми дуже часто їздили там по різним містам в Україні, знімали готелі, там що ми тільки там не робили, там платили штрафи. Коротше, в той час я знімав багато контенту, набрав тоді вже там перші сто тисяч підписників, заробляв в середньому десь я по тисячу доларів в місяць. Ну, мені тих грошей вистачало на нормальне життя. Ну, були часи, коли було трішки більше, але в середньому в нормальні часи у мене виходило тисяча доларів в місяць. І окрім цього, що у мене були ці гроші, і у мене було багато знайомств з блогерами, які постійно мене кудись кликали на якісь заходи, де була там безкоштовна їжа. Також було багато заходів, там, де було багато блогерів. В місяць я міг багато де побувати безкоштовно, ну, коротше, в класних умовах. І рівень життя тоді у мене був реально нормальний. Також, наприклад, коли був показ якогось фільму нового в Україні, всіх блогерів звали, там був, наприклад, якийсь там фуршет, можна безкоштовно було їсти, там пити. Ти перший в Україні дивишся цей фільм разом з зірками в залі. Ну і потім він тільки через декілька днів виходить там в показ. Було багато заходів, було багато знайомств з блогерами, кого я тільки в тому житті не бачив, багато зірок, які мають там по декілька мільйонів підписників. Я спокійно з ними міг поспілкуватись, там побалакати. Ну і тільки зараз я розумію, наскільки тоді у мене було багато можливостей завести собі класні знайомства, тому що тоді я навіть про це не думав. Це зараз, наприклад, я ось прочитав книгу, наприклад, про те, що там потрібно заводити знайомства. Тоді у мене такого не було. Тоді я просто в моменті все це мав і цим якби сильно не користувався. Коротше, було у мене тоді дуже багато прикольних моментів і ситуацій, зі мною фоткались постійно на, на вулиці. Там. Е, також була така ситуація, що ми там з другом поїхали, наприклад, в інше місто. Я такий думаю, що робити? Ну давай купимо мопед. Ми, коротше, купили просто мопед, тобто я міг собі, ну, дозволити це. Купити там мопед, по-моєму, за тринадцять тисяч гривень, чи за скільки я там купив.
Ми на ньому трішки поїздили, познімали контент, потім його там вкрали. Ну, коротше, ситуацій було дуже багато різних і цікавих. Коротше, дуже багато грошей я тоді витрачав там, наприклад, на деяких своїх дівчат, з якими я зустрічався, на друзів. І якщо зараз подивитись на те життя, я можу сказати, що я багато грошей витрачав просто на якийсь комфорт, на якісь там емоції і так далі. Тобто в той момент я не думав про своє майбутнє, про те, що можна використовувати ці можливості, можна ці гроші кудись вкладати, можна, наприклад, знайомитись з якимись популярними людьми і так далі, тому що я часто знаходжусь в цих тусовках. Ну, звичайно, що в дев'ятнадцять років я взагалі про це все не думав і просто я, можна сказати, насолоджувався моментом. Але після одного моменту у мене все пішло на спад. А це саме після того, коли моя дівчина поступила зі мною не дуже гарно. Я не хочу це виносити знову там на публіку. Е, також мій друг там був замішаний. Коротше, було дуже багато моментів, які мене зламали, і просто я не розумів, типа, як там далі жити, якщо всі люди такі. Ну, тобто для мене це було, ну, дуже важко, якби признати, що світ такий, він такий жорстокий і так далі. І в цей момент у мене і стався якийсь переломний момент, тому що я почав якось більше приділяти час якомусь там алкоголю і так далі. Ну, тобто я і раніше пив, ну саме після цих ситуацій я втратив якусь мотивацію там далі щось робити в цьому житті. Ну, коротше, так я почав втрачати свою активність. Якщо зараз подивитись на всю цю ситуацію, я можу сказати, що потрібно було не здаватися, рухатись далі і так далі. Ну, друзі, типа, це життя, і потрібно якби ці моменти пройти, щоб отримати досвід і стати сильніше. Ну і останньою краплею було, наверное, те, що мене кинуло на мій YouTube канал, на якому було сто сімдесят тисяч. І коли я втратив цей канал, я тоді просто не знав, що далі робити в житті. Я тоді, ну, просто дуже часто пив і якоюсь херньою займався. Якось, коротше, так я все і втратив. Я зараз переглядаю ті старі відео, розумію, в яких моментах я був неправ, і за деякі моменти мені самому соромно. Але все це досвід, який я пройшов на власному житті, і зараз я вже якби став більш дорослішим. Я там почав читати книги, аналізувати своє життя. І переглядаючи ці відео, я розумію, що я робив не так. Я не збираюсь просто там пити, прожигати своє життя чи витрачати гроші на якусь херню. Тому можу сказати, що ця історія, да, вона якби не дуже крута, можна сидіти і думати, що були класні часи, були можливості, але щоб щось зрозуміти, я думаю, інколи приходиться все це втратити, ну і потім почати вже з досвіду. Тому, друзі, можете мене підтримати і підписатись на цей YouTube канал. Це не так легко, я вам скажу, коли ти в житті мав багато чого, такий рівень життя, починати все спочатку.